Замислювалися колись, що звичайна сітка клітинок, яку, мабуть, кожен бачив, може бути чимось більшим, ніж просто нудною таблицею? Насправді, це одне з найпотужніших полотен для мислення, яке коли-небудь існувало. Сьогодні ми побачимо, як цей, на перший погляд, простий інструмент перетворює хаос даних на чіткі, а іноді просто проривні ідеї.
От погляньте сюди, просто порожня сітка, нічого особливого, правда? А що якби я сказав, що в цих простих прямокутниках прихована сила, здатна керувати цілими корпораціями, прогнозувати погоду і навіть допомагати проєктувати віртуальні світи, уявляєте? Саме в цьому скромному інтерфейсі криється неймовірний потенціал, який без перебільшення змінив наш світ.
А тепер підемо ще далі. Уявіть, що ця сітка не просто пасивно зберігає інформацію, а й аналізує її. Що, якби вона могла думати, ну, майже, знаходити закономірності, реагувати на зміни, слідувати логіці, яку в неї заклали. От саме це ми сьогодні і будемо досліджувати.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з самих азів, з будівельних блоків. Потім перейдемо до справжньої магії, формул та логіки. Подивимося, як перетворити нудні цифри на яскраві історії. І нарешті побачимо, як все це допомагає створювати цілі нові світи.
І так, перша частина – цифрова сітка. Перш ніж будувати щось велике, треба розібратися з фундаментом. Тож давайте подивимося на ці цеглинки, з яких все складається.
Все починається з рядків. Це просто горизонтальні лінії з номерами. Думайте про кожен рядок як про окремий запис. Один товар, один клієнт, один день. Це такий собі перший крок, щоб впорядкувати будь-який інформаційний хаос. Ну і, звісно, є стовпці. Вони йдуть вертикально і позначаються літерами. Якщо рядок – це, скажімо, товар, то стовпці – це його характеристики – назва, ціна, кількість на складі. Разом вони створюють ідеальну впорядковану систему.
А ось і серце всього цього – клітинка. Це місце, де рядок і стовпець зустрічаються. І кожна клітинка має свою унікальну адресу, наприклад, А1 або Д6. Це як координати на карті. І знаєте що? Саме ця адреса і є її суперсилою. Вона дозволяє нам точно знати, де які дані, і використовувати їх у будь-який момент.
Так, з анатомією розібралися, а тепер давайте вдихнемо в цю сітку життя. Переходимо до магії формул. Саме тут таблиця перестає бути просто записником і перетворюється на калькулятор, що думає.
Уявімо собі щось дуже знайоме. Ну, наприклад, список покупок. Є товари, їхня кількість, ціна. Треба порахувати, скільки коштує кожна позиція і яка загальна сума. Здається, просто, так? Але як зробити це швидко й без помилок?
Ну, можна, звісно, по-старому. Взяти калькулятор, помножити 3 на 5, 2 на 10 – це, звісно, працює. Але це повільно і, чесно кажучи, дуже легко десь помилитися. А тепер уявіть, що у списку не 3 позиції, а 300 або 3000.
І ось тут починається та сама магія. Замість того, щоб усе рахувати вручну, ми використовуємо формулу, наприклад, sum. Ми просто кажемо таблиці: будь ласка, підсумуй усе в цьому стовпці. І все, вона робить це миттєво.
І якщо цього було замало, є ще один фокус, який називається автозаповнення. Варто ввести формулу лише один раз, а потім просто потягнути за маленький квадратик у кутку клітинки, і таблиця сама застосує ту ж логіку до всіх наступних рядків. Це економить просто колосальну кількість часу.
Гаразд, рахувати таблиця вже вміє. Але що, якби вона могла приймати рішення? Ми переходимо від простої арифметики до чогось значно цікавішого, до логіки всередині нашої сітки.
Подивіться, яка тут різниця. З одного боку просто статичний набір цифр, а з іншого – той самий набір, але тепер він розуміє, що ці цифри означають. Він може реагувати, змінюватися, адаптуватися. Це вже зовсім інший рівень.
І ключовий інструмент для цього – це функція IF, або «якщо». Вона дозволяє навчити таблицю простому правилу. Якщо виконується якась умова, роби ось це, а якщо ні, роби щось інше. Наприклад, якщо ціна товару вища за 50, познач його як дорогий. І все, таблиця сама автоматично класифікує тисячі товарів.
Добре, у нас є купа розумних даних. Але дивитися на нескінченні стовпці цифр, погодьтеся, не дуже цікаво і, головне, не завжди зрозуміло. На щастя, є спосіб перетворити ці числа на захопливу історію. Ось погляньмо на типову таблицю. Так, вся інформація на місці, але щоб зрозуміти, хто тут лідер, а хто пасе задніх, треба добряче напружити очі і порівнювати числа. Історія ніби є, але вона схована.
А тепер один клік, і ця сама таблиця перетворюється на діаграму. І вуаля, все стає очевидним за секунду. Миттєво видно, хто виграє, хто програє. Візуалізація просто витягує історію на поверхню.
І, звісно, для кожної історії є свій інструмент. Стовпчасті діаграми ідеальні для порівняння, лінійні, щоб побачити, як щось змінюється з часом, а секторні, щоб зрозуміти, з яких частин складається ціле.
І ось ми підійшли до найцікавішого. Давайте подивимося, що відбувається, коли ми об'єднуємо все, про що говорили: клітинки, формули, логіку і графіки. Ми отримуємо щось неймовірне – моделі реального світу.
Візьмемо, до прикладу, прогноз погоди. Здавалось би, де тут таблиці? А насправді складні атмосферні моделі – це, по суті, гігантські електронні таблиці, які враховують тисячі змінних, щоб розрахувати імовірність дощу чи сонця на завтра.
Або погляньмо на світ бізнесу та фінансів. Кожна велика компанія, кожен банк використовує такі моделі для прогнозування прибутків, аналізу ризиків і розробки стратегій. Це буквально кістяк сучасної економіки.
І це стосується не тільки віртуальних речей. Інженерія. Перш ніж будувати справжній міст, інженери створюють його цифрову модель. Вони симулюють навантаження, вітер, вібрації, і все це, по суті, працює на тих самих принципах. Такі моделі рятують життя ще до того, як закладено перший камінь.
Отже, від простого списку покупок до прогнозування клімату. Електронна таблиця виявилася не просто інструментом для чисел, це інструмент для мислення. Вона дала нам спосіб структурувати складні ідеї, тестувати гіпотези і бачити світ по-новому. Питання лише в тому, що ми збудуємо з її допомогою далі.